Всім привіт, завтра баба чоловіка!
Привіт-привіт! Ми сьогодні готуємо що, Михайлику?
Зала!
Желе! Наш Михайлик дуже-дуже сильно полюбляє желе. І татко дуже полюбляє желе. Ми знайшли декілька упаковочок у нас вдома і вирішили приготувати такий відомий десерт бите скло. Так, Михайлик?
Так.
Зі сметанкою таке желе зараз робимо. Дуже-дуже буде смачне.
Але я не знаю, як бити.
Але ти не знаєш, як бити це скло, ми тобі покажемо, так? Михайлик уже пальчиками перепробував все це желе, йому дуже сподобалось, так, Михайлик? Одну тарілочку ми з'їли ще вчора ввечері, <laughs> коли заливали його попередньо, так? А це все, що в нас залишилось. Інгредієнтів треба не дуже багато. Так, ну що, Михайлик, покажемо людям, як ми готуємо це все?
Так.
Поїхали?
Поїхали?
Поїхали!
Поїхали.
Починаємо з того, що ми нашу сметанку, ми взяли ось таку сметанку.
Бачите?
Бачите? <laughs> Сметанку, бачите? Ось таку сметанку. Ми зараз додамо желе. Зараз ми його поставимо ще в мікрохвильовку, трішечки, щоб воно розігрілось, розтопилось. І додаємо цукор. Це що, цукор? Отак пальчиками Міша пробує. Можете додавати також пудру. І будемо збивати це все блендером. Так, Михайлик? Так, ставимо. Це що?
Желе.
Желатин. Ставимо желатин в мікрохвильовку для розігріву. Поки в нас желе там набухає, так, желатин, ми будемо збивати сметанку. Висипай цукор. Там у нас і цукор, і пудра. Все, що в нас було, <laughs> ми все використовуємо. Так, Михайло? І зараз. Непонятно, чого такою насадкою. <laughs> Може, ми зараз візьмемо вінчик, а може нею спробуємо. Ми зараз спробуємо збити цю сметанку. Так? Все висипав? Молодець, так. І щоб не було видно, так зробив? Молодець. Ми зараз витримо гарно.
Так, знайшли ми іншу насадку. Давай, Михайлику. Зараз нею. Опа, так. Її ще треба закріпити. Давай. Тут бачиш такі пазики. Оп, є. Зараз будеш збивати, так?
Так.
Підсувай до себе тарілочку. Молодець. Так.
Зараз
І нажимаємо на кнопку.
мене.
Оцю. Обережно. Так, давай. Ну, почекай. Тут нам треба підкрутити, бачиш, у нас тут передачі. Так, отак ми зараз це все зробимо, щоб воно у нас не порозліталось по кухні. Так. Тепер можна. Пробуємо. Один, два.
Поїхали?
<laughs> Так. Трошки тато <laughs> зробив аварію, да, Мішка? А ну, смачна сметанка? Піде. Мама ще пальці <laughs> запихає тут нам в масу нашу. Я це вставлю, це не виріжу. Помало! Ого, Мішка, так.
Це не мішка, це не мішка.
Гарно витрим пузик. Пузик чистенький, все. Бо ми забули, це все через те, що ми забули додати <laughs> ванільний цукор, так? Наш режисер-постановщик нас перебив, сказав, що нам треба додати ванільний цукор. Михайлик, сметанка смачна і без ванільного цукру, так? Зараз ми трошки приберемо і повернемося до вас. Так, додаємо пачку ванільного цукру. Міша, <laughs> давай. Я знаю, що сметанка добра, давай зараз будемо збивати, облизуй той пальчик і все. На, висипай, ти ж любиш висипати, висипай. Отак, висипали цукор, так, ванільний. Так, один, два. Поїхали.
Поїхали?
Так, добре. Більше так робити не будемо. Так, Михайлик поки облизує. Так, стоп. Ми дістаємо наш желатин. Нам потрібно його так, Мішка, припиняй, припиняй, бо щоки порвеш тобі. Так, <laughs> оближи, все, більше не їж. Нам треба.
Це моя ложка.
Та воно вже з желатином. <laughs> Так, бери той желатин, виливай, Михайлик. Бери желатин, виливай туди сметану. Не знаю, де ще ви такі веселі рецепти знайдете в інтернеті, тільки в нас. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Так, вилив.
Молодець, воно все не розтануло до кінця. Так. Давай. Так, дивись, не кинь зараз ту тарілочку маленьку. Хопа, добре. Перебиваємо далі. Зараз так його замішаємо акуратно. Так, Михайлик. Нам треба все швидко-швидко буде робити. Бо сметанка дуже швидко застигає. Так, один, два.
Поїхали.
Так, ми збили сметанку. Треба все тепер дуже швидко робити, бо вона в нас дуже-дуже швидко застигає. Ми беремо нашу форму, отаку форму гарненьку. Будемо зараз в неї насипати сметанку, накладати желе, так? Перед цим треба його порізати. Беремо наше желе.
Мама, ми поїдемо, а потім я буду їсти. Це що?
Ну, поріжемо, будеш їсти, звичайно. Так, який колір перше хочеш?
Я хочу паса очей.
А це який колір?
Помаранчевий.
Помаранчевий. Нарізаємо на такі кубики великі, так?
Так.
Зараз покажемо людям ближче. Так. На. І на. Смачне? Любиш желе, так? Хочеш ще червоне? Ну, витягни собі. На тобі отак даю. Дякую, дякую. Так, мішаємо. Беремо форму.
Ой-ой, а це мачуром?
Почекай.
Це, думаю, не дуже швидко, дуже помаленьку думаю.
Дуже помаленьку думаєш? Молодець. Так, ми маємо так викласти якось його рівномірно. Ну, щось я бачу, що у нас не дуже багато сметанки, так, Мішка?
Так, і це.
Всього чуть-чуть з'їсиш. Добре. Ого, так. Давай, Мішка. Ми можемо, звичайно, пальчиками. Давай пальчиками. Тримай. Отак, кидай гарно. Один кубик цього. Отак його якось Отак. Бери собі один того кубик, бери, бери, бери. <laughs> Так, желе. Правильно. Мішка, все треба доїдати желе.
Перший шар ми такий зробили. Зверху викладаємо далі нашу всю сметану, так, Мішка?
Так.
У нас тут вже її небагато, у нас вийшло багато желе і мало сметани. Все так, як ми любимо, так, Мішка?
Так.
Допомагай. Так. Якось нам треба його розподілити. Докладаємо зверху. Давай, Мішаня. Докладай червоненького, давай. Робіть репост цього відео, як правильно робити бите скло. Отак його треба робити. Отак треба робити, так, Мішка?
Угу.
Так, давай ще це отак. Бух-бух-бух.
А це куди?
А це в ротика. Гам, молодець. Так. Так. <laughs> Ну, все, все. Не все в ротика, <laughs> Міша. Нам тут же ж треба тортик зробити, добре. Так. Тато теж з'їсть. <laughs> Мішка. Давай, вибираємо.
Ми запоготували.
Так, ми вже приготували. От така в нас вийшла чудова страва, такий десертик, так? Ми долили зверху трошечки сметанки, бо нам не вистачало. Зараз ми поставимо його в холодильник, це все. На скільки, Михайлику?
На годину.
На годинку. На одну годинку поставимо це все в холодильник. Потім дістанемо, воно гарно все загустіє, ми розріжемо, будемо смакувати, так?
Так.
І покажемо людям, який результат у нас вийшов. Якщо вийшов, звичайно, бо сьогодні у нас відео вийшло <laughs> доволі веселе. Тож, для нас це пройде година, для вас буквально одна секунда. Так, Михайлик?
Угу.
Дуже смачний у нас вийшов тортик. Михайлик ось уже товче свою половинку, так? Каже, що дуже смачно, йому сподобалось. В описі під відео, як завжди, буде рецепт. Тож підписуйтесь на наш канал.
Ставте лайки. Хто гадав?
Па-па!
Па-па.
<laughs> Па-па! Всім па-па! Підписуйтесь, діліться з друзями, ставте лайки.